Надихає. Їздячи по Україні, я дивлюся, скільки в нас людей в цей час почали відкривати бізнес. Я наскільки вдячна, я готова в ножки покланятися. У нас в Дніпрі три молодих мужика відкрили цех по виготовленню тари для косметики. Це те, чого в Україні не було. Флакон під гель інтимний, під інтимну гігієну всю. Флакон під антисептичний гель — це виробництво нашого Дніпропетровського. Дозатори вони ще не роблять. Я розумію, що їм обладнання треба везти з-за кордону, зараз з цим великі проблеми. Асортимент у них іще дуже маленький. Але знаєте, коли люди в Україні під час війни відкривають виробництво, вкладають гроші, я дивлюся, скільки в нас от землі. Навіть я здивована, в нас зараз на Західній Україні більше землі брошеної гуляє, ніж у нас. От я проїхала по Дніпропетровщині: сади, груші, яблука, абрикоси, черешні, голубіка, малина, клубніка, міні-ферми, качки, кролі, перепела. Тобто в нас, ну от до смішного, Саша їде сьогодні з Мукачева з командировки, Кучмида. Ви мене вибачайте, але коли це ми з Дніпра у Львів сало відправляли? Розумієте? Але мене це надихає. Мене це надихає, бо якщо наші люди щось роблять, вкладають гроші, відкривають бізнес, це говорить про те, що буде працювати економіка, люди вірять в те, що їхня країна буде жити і все буде добре. Тому наше з вами завдання також рости і розвиватися. Знаєте, неможливо перечекати, поки щось буде добре. Давайте перечекаємо ковід, перечекаємо економічну кризу, перечекаємо війну, відтоді дочекаємось до кладбища. Тому вибачайте, але знаєте, я була на зустрічі ось буквально в неділю прошлу. Ми були запрошені в нашу єпархію, нашому владикі присвоїли сан митрополита, і нас там біля 15 жінок, це, як він нас називає, мій волонтерський батальйон. Це найбільші волонтери Дніпра, ті, хто да, працюють постійно з госпіталями, з передовою. Він нам в прошлому році вручав, в 22-му вручав нам грамоти, там і обладміністрація. І він запросив нас на це свято. Це була служба присвячена тому, що ми дали сан митрополиту. Ну ми ж не можемо просто так. Ми вже майстер-клас провели, в них там шикарний конференц-зал, провели майстер-клас і все. Але знаєте, що мене там капелани були з передової, з військової. І от що мене надихає, це те, що коли ти от спілкуєшся з такими людьми, і нема ні в кого в очах от страху, невпевненості, бажання кудись втекти. От у всіх якісь плани, плани розвитку, плани чогось там. От знаєте, і ти коли дивишся, і ти розумієш, ну, значить, все хорошо, <laughs> значить, все буде, значить, все вже нормально. І знаєте, От якщо питатися переждать, то можна просто в унітаз спустити все своє життя. Бо, знаєте, чим довше ти відкладаєш життя на потім, тим тебе більше затягує в оці болото, і витягнути відтуди, звідти просто неможливо. Тому цього не допускайте. Далі ще хотіла, знаєте, що сказати, і ще після того семінару, бо я ж так хочу багато вам сказати, що ще один, значить, метод, який на сьогоднішній день на науковому рівні після ароматерапії, метод лікування депресії і апатії співом. Чому? Тому що коли, от подивіться, раніше ми як збирались? Просто, знаєте, я колись, я вам чесно скажу, що зайшла до дітей, вони так вчора там гуляли, йшли мимо кумів, говорю, а чого ви не зайшли? Та ну ми вийшли просто, от отак, от, в спортивних костюмах, ми з собою не брали ні деньги, типа нічого, телефон в кармані, от. Да неудобно зайти з пустими руками, а вдруг у них нема чаю, нема до чаю. І знаєте, я отак сіла і думаю, оце щоб в моїй молодості я йшла мимо куми і думала, чи в неї є чай, то до чаю. Та це побійтесь Бога. Я говорю, слухайте, люди добрі, ви що, з дуба впали? Щоб я оце йшла і переживала. Та нема чаю, буде самогон, не буде самогон, будуть огірки, щось буде. Це ж просто, розумієте, ми розучилися от елементарно на позитиві спілкуватися. Але коли ми збиралися, зайшли, ну що, на 5 минут по чаю, зайшли на 5 минут, 7:30, в час ночі ще ми пісні співаємо. От. Але ви розумієте, у нас тоді, ви подивіться, ми що знали, що таке апатія, депресія, психосоматика. Чому? На сьогоднішній день ми це все задавлюємо всередині себе. А виявляється, метод лікування співом – це коли ми всі емоції проспівуємо. І ми їх не просто викрикуємо чи вимовляємо негативними словами. Ми їх виспівуємо, вони собі в небо полетіли, ми нікому не принесли шкоди. І в ітогі в нас гарний настрій, все добре. Тому збирайтесь на посиденьки і співайте. І саме головне, один там із, він біолог, мужчина, і він нам розказав таку річ, що каже, є єдине дерево, з яким потрібно обійматися, коли вам погано. От коли вам тошно, нудно, поганий настрій, вас хтось образив, чи просто ви емоційно зморені, це сосна. Каже, шукайте сосну, не ялинку, шукайте сосну, посидьте під нею, пообнімайтеся з нею. Каже, чому? Вона забирає всю негативну енергію, а саме головне, що вона нікому не принесе шкоди, ні дереву, ні іншим людям, бо вона її тут же преобразовує в позитив.
Ну, таким чином працює вода і огонь. Це свічка, це вогнище, це якась вода і так далі. Тому я кажу, напевно, ми в студентські роки, де який ставок, де яка річечка, костер запалили, пісні поспівали, і нам завжди було весело. Оказується, ми тоді навіть не розуміли, що це були лікувальні процедури, а ми думали, на п'янки виїжджаємо, понімаєте? О.
А тепер заміняємо примафіта з хвоєю.
Це само собою, це навіть не обсуждається, так хіба тільки примафіта з хвоєю.
Нема коли виїжджати.
І примафіта з хвої, і подивіться, а в бальзамчиках в нас ефірні олії хвойних, як вони працюють. А дезодорант для ніг, там екстракти ефірка теж хвойних, навіть можна розпилювати просто в приміщенні. У нас багато чого є такого чудного.
Я навіть собачок своїх відпоюю релаксом після тривог. І вони прекрасно зараз себе почувають, такі щасливі, такі.
Я вам скажу, от буквально останніх декілька напрацювань, це буквально останніх днів. Значить, одне із останніх напрацювань, ми коли були в Ужгороді, ми були тиждень в кінці січня, ми були в Камелоті, ми їздили на день народження Сергія Леонідовича, він каже, можна замовити собі подарунок, який? Говорить, 5 днів в Камелоті. Я говорю, ні, 7. А от, <laughs> я говорю, мені підходить, він що, говорю, я ж їду з тобою, <laughs> тому подарок буде і мені. Леночка просто знає, це там спа-центр, але ми попрацювали і з Олею Малець, ми заїхали потім і в Косів, ми заїхали і в Чернівці, тобто ми совмістили приятне з полезним. Заїхали в Мукачево, дивлюся, вивіска висить Примафлора, відправляю Галі фото. Пишу, Галя, ми під дверима, офіс закритий. Вона так завтра Марія приймає, <laughs> каже. Тобто побували там, але я вам скажу, підписали дівчинку. Дівчинка масажистом працює там в отелі в спа-центрі, підписали дівчинку. А підписали як? Вона з вищою освітою, вона хімік-біолог. Підписали тільки на одному рівні, в неї троє діток, ну меншому сину 10 років. Коли хлопчику було 2 роки, він дуже перехворів тяжким простудним захворюванням і прокололи антибіотики, і в дитини пішло порушення шлунково-кишкового тракту. Причому, як правило, після антибіотиків поноси, а в нього навпаки. В нього пішла атонія кишечника і пішли тяжеліші запори. Відтоді він з тими запорами живе 8 років, йому зараз 10, це 8 років атонія, він без клізми, він без слабительних, він в туалет не ходить, і навіть з клізмою і з слабительними він в туалет ходить раз в 5, раз в 7 днів. Ви представляєте, що таке 5 днів? Це така вторична інтоксикація йде, в нього крутиться голова, в нього болить голова, йому подташнює, він старається нічого не їсти, бо в нього розпирає кишечник. Тоді, коли дитина йде в туалет, ви ж розумієте, там калові маси, як каміння, це тріщини із заднього проходу, це лопаються аж сосудики в глазах, дитина вже, естественно, йому больно, він уже боїться, бо це... Де вони тільки не були, їм всі лікарі сказали, це психосоматика, він сам собі не дозволяє сходити в туалет, ви його вмовляєте. Та що ж вмовляєте, як дитина не може сходити, як атонія, кишечник не рухається.
Значить, що я їй дала? Утром за 30 хвилин натощак, за 30 хвилин до їжі чайна ложечка сироп йогуртовий. Два рази в день по 5-6 крапель екстракт алоє. Алоє пробиває самі складні запори. І ввечері 150 грам кефіра, пів чайної ложечки приправи делікатної. Дитина буквально на третій чи на четвертий день дитина вже сама пішла спокійно в туалет м'якими каловими масами. І вже десь майже другу неділю дитина в туалет ходить кожного дня. Кишечник працює, головні болі пройшли, тошнота пройшла. Я вже думаю, так, щось вона довго не дзвонить, буду дзвонити. Коли вона вчора мене набрала, я он Віка бачила, я на роботі, я була просто щаслива. Я кажу: "Люда, я вже переживаю, збираюсь тобі дзвонити". Каже: "Любов Вікторовна, ви не повірите, я 10 днів боюсь комусь сказати. Я, каже, так радію, ну я боюсь, що це а вдруг буде хуже, а вдруг это". Вона каже: "Я даже боюсь комусь сказати, що дитина себе нормально відчуває".
Я вибачаюсь, а якісь протипоказання є в тому рецепті, який ви сказали?
Значить, подивіться, по сиропу йогуртовому взагалі ніяких протипоказань, по приправі взагалі ніяких протипоказань. Ну це хіба що дуже активна по приправі, дуже активна гіперфункція щитовидки. Коли не можна йоду, тоді можна пробувати меншу дозу, тобто десь 1/4 там чайної ложечки, нічого не буде. Але ви в кефір, коли насипаєте приправу, 5-7 до 10 хвилин розмішайте її, дайте, щоб вона постояла, щоб вона відкрилася в кефірі. Алоє. З алоє, звісно, технологію ми взяли зовсім іншу. Це ферментоване алоє, але я таки його обережно даю людям з злоякісними пухлинами. Да. Тому що все-таки алоє, хоча у нього, у ферментованого алоє, є показники, прямо при онкології його можна давати. Але ну, от я поки що даю з обережністю. Якщо злоякісні сформовані пухлини, тоді краще дайте льон з комфортом. Ну, якби от. Давайте будемо пробувати. Трошки довше ми з ним поживемо з алоє, тоді буде видно. Да. А от приправка делікатна, вона працює прекрасно. Тобто, якщо алоє вже і не можна, і інших протипоказань немає. От, сироп можна абсолютно всім. Ну, абсолютно всім, з стріляними ранами, з чим хочеш. Вообще він, ну, він навпаки, він просто супер показаний який. От, і що ще добре? Ну, по-перше, я вам скажу, коли йде атонія, коли йдуть запори, там обов'язково треба контролювати питний режим. Тому що, як правило, це люди, які мало п'ють води, і тому в них дуже складні якби калові маси, тому що їм нічим розвести. Тому, ну, питний режим нам всім потрібно контролювати. Тепер подивіться, це буквально останні такі моменти, це вже наші СБУшники сказали, що найближчим там пару тижнів Постарайтеся дуже з водою бути обережними. Я так думаю, що чекали чогось, якихось викидів і так далі. Тому ніколи не забувайте про наші екстракти. От у мене на сьогоднішній день в питному режимі екстракти обов'язково. Це або лопух, він виводить всі токсини, вплоть до радіонуклідів, солей тяжелых металів і так далі. Тобто в кувшин накапала на роботі, вдома накапала в кувшин. Або шипшина. Шипшина дуже прекрасно працює на всі показники печінки, як фільтра. АЛТ, АСТ, білірубін, холестерин. Якщо ви запитаєте любого інфекціоніста, коли люди попадають в інфекційне відділення, зразу кажуть отвар шипшини, або, тобто вона прекрасно працює на капіляри, на кровообіг і так далі. Або якщо є закисленість організму, підвищений pH всіх внутрішніх жидкостей, тоді спіруліна. Ну, якби це такі три самі-самі такі, але додавайте їх в питний режим, не забувайте про це. Тобто це структурує воду, це очищає воду, і ви отримуєте живу, хорошу воду, яку приємно пити і яка буде мати дуже таку хорошу лікувальну оздоровчу дію на весь організм. Тому якби це працює. І ще хотіла розказати, це буквально напрацювання вже від наших військових. Ціла, ну, можна пам'ятник построїть нашому флоровіту протигрибковому. Значить, у хлопців на фоні того, що зима, холодно, шапки, на шапки каски, постійно запарена голова і так далі. Плюс, ну ви ж розумієте, що помитися дуже рідко, коли я вже не говорю про ноги, але на голові пішли себорейні дерматити. У когось сухі, прям як, знаєте, чешуйки, зуд сумасшедший, у когось прям мокнущі, такі як гнойнички. Флоровіт протигрибковий з зеленою маззю разом. Видавили то і то, змішали і прямо на голову в корні, ну, втерли в шкіру голови. І на ніч. Буквально один-два прийома, оце все просто висипалося, чиста голова, абсолютно вообще ідеально, без яких би то не було. По ногам у мене жіночка, це ось буквально я була в кінці січня в Чернівцях, приїхала жіночка з Італії, вона в Італії працює медсестрою в хоспісі. Знаєте, що таке хоспіс?
Да.
Це де старички або інваліди, ну, які брошені, які нікому не невиліковні хворі, да. Тобто, ви ж розумієте, туди бомжей свозять і так далі. Там хоспіс для українців, які колись туди виїхали, от вона там працює. І вона каже, в мене десь уже років 6 чи 7 Вона каже: в мене, по-перше, дуже груба підошва на ногах, по-друге, видно, вона там нахваталася всього, чого тільки можна нахвататися. Вона каже, я чухаю підошви до такої степені, поки не роздеру їх до крові. Це представте, який там зуд, що їй вже болить, а вона його роздирає. Вона каже, де я не була, самі складні мазі, самі тяжкі ліки, саме хімія прям, все одно, каже, нічого не знімається. От вона приїхала, їй Оксана Васильівна, це лікар, там, ну, валеолог наш в Чернівцях, дала їй флоровіт. Каже, на, спробуй. Причому видавила свого трошки, вона каже, я вже от не вірю ні в що. Вона ввечері помила ноги холодною, ну, обичною холодною водичкою і намастила цей флоровіт. Вона утром Оксані дзвонить і каже: Оксана Васильівна, я ж всю ніч спала. Я, каже, років 5 не спала всю. Я ж не чухалась, я всю ніч спала, і в мене підошви не чешуться. Тобто працює на ура, ну ми і правда, ми хлопцям багато передаємо флоровіту противогрибкового, тому що в них немає можливості, тобто люди, в яких є такі проблеми. І саме головне, що в ньому нема хімічних компонентів, тобто не треба чекати, поки з'явиться сухість, грибок, потріскування. Він дуже зм'якчає шкіру, він прекрасно працює, тому його можна просто профілактично, бо ми теж взимку всі взуті, там хтось чи ходить в басейн, чи кудись, чи десь працює, знаєте, тому його можна просто профілактично. Я вам скажу, на сьогоднішній день у мене є жіночка, у якої дерматомікоз, як тільки вона перенервує, висипання по шкірі, вона його розчухає, воно оце зудить, то вона на обличчя його намащувала теж з зеленою маззю. Вона каже, Любов Вікторівна, ви навіть не представляєте. По-перше, відбілюється шкіра, каже, однотонно стає. По-друге, каже, нічого не чешеться, нічого не висипається, каже, працює на ура. Я говорю, ну я...
Любов Вікторівна, а зелена мазь, это флоровит зеленый.
Да. Ні-ні-ні-ні-ні. Зелена мазь для вен.
Для вен.
А, для
Для вен. Там для покращення кровообігу, не флоровіт, а флоровіт сиренєвий, а мазь для вен. Ну я ж як всі, знаєте, мене наш арт-директор матюкає, що я, это, ну як, ругає за те, що я кажу, мазь зелена, мазь синя. Ну всі такі, я так. Да, тепер же у нас їх дві зелені, не флоровіт, мазь, саме мазь для вен. Тепер подивіться, іще, це вже буквально ось таке, у нас в Чернівцях є друзі, це в готелі, де ми зупиняємося. І там сама хазяйка, вона така помішана на чистоті, ну вона молодчинка, звісно, їй треба віддати должне, там в готелі, як в храмі, там шикарна сантехніка, все вимито, видраєно. І вона раз на місяць іде з горничними, сама драє цю сантехніку, перевіряє все. І вона каже: Люба, ілі хімія десь капнула, ілі, каже, я, може, знаєте, десь придавила, ще щось. Каже, прийшла додому, каже, руки болять. Але, каже, сижу в кріслі, і в мене, каже, отак раз і появляється красна ниточка, лопнув сосуд.
Мгм.
І воно, каже, мгновенно, як наче туди розкалену іголку хто загнав, каже, пече, як огнем горить, і починає розпливатися, красне пятно, і по краям починає синіти. І я, каже, а пече, болить так, що це просто неймовірно. Я, каже, кричу: "Віталік, просто болить. Що робить?" Дочка: "Мама, що ти чудиш, он стоїть, тетя Люба на мазь". У неї її мама 82 роки, живе в Канаді. П'ятий раз вийшла заміж, уїхала в Канаду. Чоловік молодший на 20 років, молодець, там отака тітка. Значить, і вона була в неї тут в гостях, і вона дуже любить наш от флоровіт саме для ніг. Вона на ньому бігає, поясничку мажу, тут мажу, все мажу, бігаю на каблучках 82 роки. Но вона така дама, вона за собою смотрит, вся фігурненька, вся стройненька і так далі. І залишилось там в тюбике чуть-чуть флоровіта. Вона каже, нові забрала, а цей відкритий залишила. І каже, Тоня бере і видавлює мені флоровіт от сюди. Вона каже: "Люба, буквально за 1,5 хвилини у мене ну, пройшла біль. Тобто все, не пече, не болить. І каже, я отак сижу, отак держу руку, за 10 хвилин ні синяка, нічого. Все зійшло на нет, от яка біла рука була, така й стала. От представте, тобто, знаєте, от інколи,
Дякую, дуже цікаво.
Ну, там же
Я
да, будь ласочка,
колен.
вибачаюсь, мені в центр зайнятості.
я ж без проблем, я була рада всіх вас бачити.
Все, дякую, до побачення.
До побачення. Я просто про що? Що ви розумієте, наш продукт, він наскільки широкий спектр дії, він наскільки працює, що все, що у вас є під руками, використовуйте, і буде вам щастя.
А туди входить живокост, да?
Куди?
Флорид.
Конечно.
От я хочу сказати, що живокост так само, це ваш живокост, екстракт, помажеш наш, помажеш, будь-що болить, чи поясниця, чи що, біль знімається дуже швидко.
Екстракт, да. Наш. Наш. 100%. Знімай, ну він же ж для того, это же алантоїн. Алантоїн – это смазка, яка у нас в суставах. Это от знаєте, коли в сустави колять гіалуронку і так далі. От якщо ви будете пити вовнутрь живокост, плюс можете прикладати компресики, а в флоровіті у нас там не просто живокост, там концентрований екстракт живокоста. Він такий, як смола, це дуже концентрована витяжка. Плюс гіалуронка, плюс хондроїтин, там в ньому скільки всього, що вибачайте.
Календула там, да.
Та там дуже багато, да, там дуже багато, дуже багатий склад.
І косметичне молочко. Косметичне молочко дуже допомагає при.
Це ви маєте на увазі для інтимної гігієни?
Да.
Да, да.
Ага.
Мене діти зразу не признавали нічого.
От чого допомагає?
Дочки послала, приїхав зять, воює, в бронежилетах, все, спина в болдирях уся, спать теж не може.
Ну, знімає.
Він Приїхав оце ж на виходні додому, і вона йому помазала молочком.
Мгм.
Він проснув, каже: "Слухай, я всю ніч проспав, я не міг спати".
А ви читали там склад? Там бісабололи з ромашки, це ж заживляючий. Там такий состав. Він же вбиває всю грибкову флору, він восстанавливає мікробіом шкіри. Я вам скажу, у мене є жіночка, як тільки воно з'явилося, вона його взяла, і вона каже: "Люба, мені не треба ні сыворотка, ні крем, це для лица, для шеї". От. А друга їй там каже, ми сиділи, спілкувалися, нас було так четверо на офісі. А вона: "Ти що, там написано для інтимної гігієни?" Вона каже: "Моє лицо саме інтимне місто".
І оце він каже: "А в тебе ще є?" Вона каже: "Забирай". І він забрав. А це ось позвонила, ось тільки що за мам, і я і внуку, синові він робить.
Я вам скажу, його дуже, знаєте, коли у підлітків акне, от это підліткове, оце висипання, знаєте, прямо як на нічкові, от на плечах, на лбу, на это, работає просто. От берете тонік для проблемної шкіри, і оце молочко работає просто на ура. А якщо вже є такі, як, знаєте, ну, типу бугрістость, бо були прищики дуже сильні, тоді, звісно, втілення бажань. Тобто можна змішувати з втілення бажань з гелем 36, якщо наносить.
Що це за втілення бажань?
Дневной?
Втілення бажань?
Можна, Можна любий, але ночний трошки концентрованіший.
Любий.
Змішуєте з гелем 36, це всі келоїдні рубці, шрами, рвані, різані, неважливо. Стають тоненькі, немає от этой омертвілої, от этих рубцов, шрамів немає, вони становляться біленькі, рівненькі, в общем, вбираються все.
Втілення бажань?
З гелем 36. Так, 100% так працює.